Олицька громада через суд повертає сто шість гектарів землі. Останні орендує львівське підприємство, щоправда, гроші за користування землею не платить. Відтак, нині громада через суд розриває договір. Цікаво, що через тих, у кого не склалося з львівською фірмою, Олицька громада не єдина.
Львівське підприємство «Ренесанс-центр» орендує в Олицької громади сто шість гектарів землі. Площі в оренду у дві тисячі дев'ятнадцятому році надав Волинський держгеокадастр. Правонаступницею земель стала Олицька громада. І розбірки з орендарем тепер головний біль її і прокуратури.
Заступник керівника Луцької окружної прокуратури в інтересах держави в особі Олицької селищної ради звернувся до суду з відповідним позовом про розірвання укладеного шістнадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року між Головним управлінням Держгеокадастру Волинської області, правонаступником якого виступає Олицька селищна рада, та товариством «Ренесанс-Центр» договору оренди землі та зобов'язання відповідача повернути власнику земельну ділянку.
Розривають договір оренди землі з підприємством, бо останнє не платить за оренду гроші. Оскільки орендує фірма чималу площу – сто шість гектарів, то громада втрачає чималенькі гроші.
Вони на тій землі взагалі хазяйнували, чи вони оце просто так відмовилися і нічого не роблять?
Вони там нічого не робили, наскільки мені відомо. Ну і взяли в оренду, і отак і воно стояло. Прошлого року вони перестали платити взагалі за ту землю. Про борг, якщо не помиляюсь, шістсот чи сімсот тисяч боргу є.
На судове засідання до Господарського суду Волині представники львівського підприємства не з'явилися. Як зазначає прокурор, це типова для них практика.
Я просто ем, була по іншій такій категорії справ, де відповідачем також було Ренесанс центр, це саме товариство. Ну, не з'являється судові засідання.
Нехтують своїми процесуальними правами і обов'язками.
Ну, жодного разу не було.
Менше з тим, суддя призначив справу до судового розгляду.
Суд не знаходить підстав для продовження підготовчого провадження у справі. Сьогодні постановляє ухвалу про закриття підготовчого провадження у справі із призначенням справи до судового розгляду по суті.
Цікаво, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році підприємство «Ренесанс-центр» кардинально змінило свій вид діяльності. Замість виробництва мила воно стало вирощувати ягоди і горіхи. Після зміни виду діяльності підприємство і почало брати в оренду землю. Але, очевидно, бізнес не пішов. Що цікаво, Олицька громада не перша на Волині розриває договір зі згаданим підприємством у суді. Минулого року через суд з тієї ж причини договір оренди землі з підприємством розірвала Велицька громада. Там підприємство орендувало ще більше земель. Контактного номера телефону підприємства у реєстрах немає. Ми написали у соцмережі до директора фірми. Щоправда, на момент виходу матеріалу в ефір він не відповів. Питання, для чого брати стільки землі в оренду, а потім не платити за неї гроші, залишаючи громаду і не одну доходу. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.